Мілана, Мілана.
Дякую.
Дивіться, хорошо, я відкрию тоді двері. Стоїмо, стоїмо. Стоїмо, я зараз двері відкрию.
Так, я бачила. Настоящими вусами. Ну, така як же.
Я ж кажу, после деток зайду. Я сейчас после деток.
Молодці, дівчатка, мені дуже сподобалось з вами танцювати. А зараз я хочу посадити. Сідайте всі на свої місця. Сміх.
Жартують, хто на свято завітав. Карнавал, карнавал, новорічний карнавал. Всі сміються і жартують, хто на свято завітав. Як посмішки сяють, як зірки блищать, і кожен дорослішим став. Хочеться людям приємне сказати, бо це ж новий рік завітав. Карнавал, карнавал, новорічний карнавал. Всі сміються і жартують, хто на свято завітав. Карнавал, карнавал, новорічний карнавал. Всі сміються і жартують, хто на свято завітав.
Повернулись до батьків. Дякую, дітки, за такий чудовий карнавал. А зараз всі обережно спускайтесь зі сцени і сідайте на свої місця.
Зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Молодці, молодці. Тепер можете підходити до своїх місць.
Фіксика внутри, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник и два фиксика внутри. Кофемолка! Кофемолка, кофемолка, кофемолка.
Кофемолка, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка и два фиксика.
Тонкие и ловкие, а пеньки листые, липкие, душистые, зеленая, пушистая, мелкая, серебристая, а пеньки с сучками, а сучки с сучками. Елочки, пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, пенечки, елочки, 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 пенечки, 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 елочки, пенечки.
Ну, молодці.
Ось прийшла зима.
Да вообще сними тут бандану с него. Шапку одень на него. Она падает. Упадет, так упадет. Упадет, так упадет. Ну, хочет ее. Одевай. О, упадет, так упадет.
У лісі, лісі темно, де котики плили, росла собі ялиночка, зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, зайчик з нею ріс.
Я з дарунками мандрую, щастя й долю всім віщую.
З Новим роком, щастям новим, всім бажаєм будь здоровим, не сумувати, не хворіти, розумнішати і міцніти. Дідусю, милий, дорогий, ми на тебе дуже чекали і на пригоди, не дивлячись, різні вірші, пісні готували.
Дітки, віршика розкажете дідусю?
Дітки, хто ще в нас?
Виходьте на сцену, хто не розкаже.
Два, три, поїхали! Пан Кольський, пан Кольський, пан Кольський, пан Кольський,
Пан Кості, пан Кості! Пан Кості, пан Кості, пан Кості! Пан Кості! Пан Кості! Пан Кості, дітки, підтримуємо! Пан Кості, пан Кості, пан Кості! Пан Кості, пан Кості! Так. Я щось не зрозуміла. І хто з вас тут переміг? Ні, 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 ні. Ти, Котигорошко, не хитруй, а разом з нами потанцюй.
Так, ну добре. Я з вами танцював.
Танцював?
А тепер ви потанцюйте з моїми помічниками.
Та нема питань, нема питань.
Кажуть, нема питань. Ви хоч знаєте, хто мої помічники?
Ну давай, клич їх сюди.
Мої помічники всі малята і батьки, яких ви хотіли відправити додому.
Я з дарунками мандрую, щастя й долю всім віщую.
З Новим роком, щастям новим, всім бажаєм будь здоровим, не сумувати, не хворіти, розумнішати і міцніти. Дідусю, милий, дорогий, ми на тебе дуже чекали і на пригоди, не дивлячись, різні вірші, пісні готували.
Дітки, віршика розкажете дідусю? Виходьте на сцену, хто не розкаже.
Молодець. Ти подякувала?
А тепер друга група.
Костя, Костя! Не витягуй нічого.
Шановні батьки, наше свято підійшло до закінчення. Дякуємо, що завітали до нас. Будемо раді бачити вас і в наступному році такими ж гарними.
Давай, ми будемо читати, і Ярослав буде читати, так?
Ничего, постирай, а на кого ты сейчас похожа?